Перемога у війні з Росією потрібна не тільки Україні, а й всьому демократичному світові. Це не війна двох держав, це війна двох систем – авторитаризму та демократії. На цьому у своїй лекції, організованій сьогодні Київським безпековим форумом, наголосила лауреатка Нобелівської премії миру, голова Центру громадянських свобод Олександра Матвійчук. На її переконання, весь світ повинен підтримати Україну у цій боротьбі, підтримати найсучаснішими видами зброї. А країна-терорист має бути позбавлена членства в Радбезі ООН та представництва у всіх міжнародних організаціях.
І я хотіла би зупинитися на дуже важливому питанні, за що ми боремося. Бо ця війна почалася не в лютому 2022 року. Ця війна почалася в лютому 2014 року, коли Україна отримала шанс на швидку демократичну трансформацію. І для того, щоб зупинити нас на цьому шляху, Путін і розпочав цю війну, окупував Крим, частину Луганської і Донецької областей. Тому що Путін боїться не НАТО. Путін боїться ідеї свободи, яка підійшла ближче до російських кордонів. Тому перемога для України – це не просто вибити російські війська за межі нашої території, відновити міжнародний порядок, звільнити Крим та інші області, які знаходяться під тимчасовою російською окупацією. Перемога для України – це отримати успіх і провести демократичну трансформацію нашої країни.